Добрий день вам всім, малята! Ось настала вже весна. Прилетіли пташенята. Здрастуй, веснонька красна. Так, пішла від нас холодна біла зима, на зміну якій прийшла тепла сонячна весна. І хоча на деревах ще немає листочків, подих весни відчувається скрізь. Навіть про це нагадують нам птахи. Вони повертаються до нас з теплих країв, до рідної оселі, до знайомої місцевості. Хто ж вони? А це граки, шпаки, дикі гуси та жайворонки. Вони починають шукати кращу гніздову територію і висиджують яйця та виводять пташенят. А що ж відбувається у природі? Весна зазвичай настає непомітно, поволі випереджаючи час. Ось раптом стає тепліше, сонце набирає сили, а тут на небі з'являється мокра чорна хмара і починає йти холодний дощ, іноді зі снігом. На деревах починають набухати бруньки. Люди знімають важкі пуховики, чоботи та переодягаються в зручний весняний одяг. Все більше перехожих на вулиці. Всюди гуляють діти. Гарна погода змушує всіх виходити з будинків. Незабаром все зазеленіє і зацвіте, і ми з задоволенням поспостерігаємо за весняною красою. А я вам бажаю щасливого та мирного дитинства. До побачення!